Отже, любі друзі, радісна новина. В середу, шостого липня о п'ятнадцятій годині, прямо звідси новий черговий випуск кулінарно-політично-інформаційно-еротичного шоу.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
Фронт на Сході і в столиці.
Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, мою гітару.
Епічне завершення бурштинових війн.
Грошові кошти, так?
NextBike прийшов у столицю. Новості з-за поребрика. Випускний Еф Ес Бе в стилі Кадирова. Що, тату, кажете, з бородою? Ясно. І бонусом табір Онищенка йде у небо.
Велика беда, не спорю, но могу помочь я горю. На меня скорей садись, только знай себе, держись.
Що в номері Іво Бобула робив Василь Вірастюк? Як вся Ісландія зустрічала всю збірну з Євро двадцять шістнадцять. І що наснилося Порошенку про Новоросію двадцять двадцять шість. В гостях Зорян Шкіряк, Тетяна Сосновська, Іво Бобул, Олена Матвієнко, Максим Музика, Валентин Лихоліт. Отже, знову на даху, середа, шосте липня, п'ятнадцята нуль нуль. Підключайтеся на skrypin.ua, дивитеся нас на YouTube, на Lanet ті ві, спостерігайте у Твіттері, на Фейсбуці, в усі можливі способи. Ласкаво запрошую.